чотирнадцятого грудня Україна вшановує учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Саме у цей день, тридцять шість років тому, було офіційно повідомлено про завершення будівництва і прийняття в експлуатацію комплексу захисних споруд над зруйнованим четвертим енергоблоком ЧАЕС, чим було завершено перший етап ліквідації наслідків аварії. Це, по суті, була перша перемога над зловісним атомом, який вирвався із-під контролю людини. Серед тих, хто боровся зі страшним лихом, було чимало наших земляків, які, ризикуючи життям та здоров'ям в ті пекельні дні, з честю виконали свій обов'язок перед батьківщиною. Григорій Петрович – ліквідатор, служив у хімічній розвідці. Чоловік з жахом згадує події тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
Я строїв п'ятий, шестой блок. А приїхав, вернувся в Суми, в Суми работав в Сумах, і мене призвали. Я територію хорошо знав своїх, як п'ять пальців. Займалися чим? В першу чергу, поки ми не, поки ми не пройшли, ніхто туди не піде. Вот это. Ми работали по півчаса, по часу в одному, в одному, в одному, в одной, в одному території. А на такі, як я, партизани, работали по дві, по дві мину, по дві, по три минути. Є різниця? І а доза одинаково писалася. Обеспечение було. Баночка консервы и перловая крупа, вот это первый май месяц сразу, на, это, баночка консервы на двоих. Ну, ми не обіжалися. Ми не обіжалися. Все було на... Ми захищали свою землю, і землю, і Європу.
Сьогодні ми всі згадуємо про ті далекі події, які відбувалися в Чорнобилі. Ми були учасниками атомної війни, тому що мирний атом вийшов з-під контролю, і великий рівень радіації загрожував людству. І тому всі небайдужі пішли на захист своєї батьківщини. Кожен з нас виконував свою роботу по ліквідації аварії на ЧАЕС. Звісно, кожне, кожного разу, коли ми зустрічаємось біля пам'ятника, то дуже багато побратимів наших вже пішло в інший світ, немає, все менше і менше нас залишається. А я також хочу всім ліквідаторам, всім чорнобильцям побажати міцного здоров'я, мирного неба і скорішої перемоги.
Зранку чотирнадцятого грудня до пам'ятника жертвам Чорнобиля у Сумах прийшли ті, хто має відношення до ліквідації аварії, а також звичайні сум'яни, представники влади та військовослужбовці, аби вшанувати пам'ять полеглих громадян.
В нас на території області проживає біля п'яти тисяч восьмисот учасників даної, е, даного процесу ліквідації, з них біля півтори тисячі людей з інвалідністю. Е, І держава, і обласна влада намагаючи, намагаються в силу наявних фінансових можливостей підтримувати ті програми соціального захисту, які були створені ще раніше і зараз тривають, для того, щоб підтримати цих людей, цих людей в цей складний час.
Ліквідатори розповідають, всі пільги їм виплачуються вчасно та у повному обсязі.
Всі пільги, які є згідно Чорнобильського закону про статус ліквідатора, на сьогоднішній день залишаються.
Да, да, все это в умовах войны, спасибо. В этом отношении спасибо государству, да, все выполняется, спасибо и администрации города Сум, все то, что пільги, все не отменялось.
У Сумах проживає понад дві з половиною тисячі ліквідаторів та осіб, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. У приборканні радіації брали участь інженери, будівельники, енергетики, водії, військові, лікарі, які вахтовим методом виїздили до зони відчуження.
Я була в жару в липні вісімдесят шостого року, і конкретно ми перевіряли харчові об'єкти, значить, в тридцятикілометровій зоні по дотриманню санітарного законодавства. От, вимог. Працювали разом з прокуратурою. Тоді був Радянський Союз, і ми контролювали всі харчові об'єкти. Особисто я працювала відбір змивів, харчових продуктів, і на радіологію, і на мікробіологічні дослідження, і питної води. Працювали ми дуже багато годин. От, в дві години лягали, і в шість годин вже ми були на ногах, працювали.
Цей день пам'яті став скорботним нагадуванням всьому людству про важку перемогу над вогнем, який охопив реактор атомної станції. Катастрофа вважається найбільшою за всю історію ядерної енергетики, як за кількістю загиблих і потерпілих від її наслідків людей і опромінення тисяч ліквідаторів. Багато з цих людей не дожили до теперішніх днів, віддавши своє життя задля збереження життя і здоров'я майбутніх поколінь.